Всім привіт! <clears throat> Як обіцяв, зробив я новий прикормочний кораблик. Тільки не з того, що хотів переробити, а купив новий корпус Одеса Спорт. І, в принципі, ось він готовий майже до з'єднання днища з верхом. Так, по порядку. Кнопку зробив тут, бо мені з том було <clears throat> зручно так його включати-виключати. Отакий ось бункер. Він відкривається більше, ніж дев'яносто. Так. Зробив отаку на три де принтері з пі джі ей пластика, розпечатав завісу. Зробив такі латунні, ех ти, такі латунні барашки. Отак воно тепер відкривається. Резинка тут і резинка тут. І вона входить в пази сюди. Так. Антенна ехолота була зроблена тут, щоб її не відкручувати, склав і все. Ехолот, фара мені не потрібна, мені потрібні тільки діоди. Якщо фара буде потрібна, я її зроблю сюди, розпечатаю, або алюмінієву зроблю маленьку, така як буде потрібна. Так, ось так кораблик виглядає. Тепер що у нього під кришкою. Тут як ото професіональний безлад. Ну, я думаю, все буде зрозуміло і так. Бункер я зробив ось так, підглянув у одного виробника корабликів. Сам зробив свій рычажок. Тут рычажок серво, серво двадцять кілограм, пружинка. Тепер, коли він його відкриваєш, він серву не трога, а як уже до кінця відкривається серво. Ну, ця пружинка забезпечує безпеку при будь, якщо серво склалася, а бункер щось попало, вона зложилася і під напругою не жужжить. Тут я поставив G P S, кнопка, розвів світодіоди шість штук, ззаді красні, білі, сині по краям. Ось кнопка на релюхи зроблена. Не знаю, тридцять амперна релюха, контакти такі, як п'ять амперна. Ну, подивимося, може згорить, поміняємо на щось інше. Ось такими кріпленнями вивів серво. А, що тут у мене ще серво? Світ вивів сюди. Так. Кнопка тут. І вивів датчик, е, прийомник. Отак, нічого не мудрував, просто його приклеїв на двосторонній і <clears throat> стяжкою його зробив. Так, потім е, тут буде ехолот. Ехолот поставив сюди, розпечатав таку штучку і на стрічку, на ліпку ленту його зробив. Також антенку прикрутив. І тепер воно як складається. Ось ехолот, от ехолота датчик він проходить по цій стороні. Живлення проходить по цій стороні. Я так зробив, щоб в цій стороні отут був G P S і все, а ехолот подалі від електроніки, щоб не було ніяких наводок. Роздрукував на три D принтері отаку ось е, тримач плати G P S Twin. Е, під нею теж розпечатано вщолкнутий е, регулятор сімдесят п'ять ампер. Е, тут стоїть внутрі алюмінієві трубки. Все приклеєно до днища. Все так зроблено, щоб я її мог, навіть не розклеїв кораблик, виняти її. Оце виняти. Ну, тут практично все можна виняти. Е, ось так зроблений дейвуд. Е, саморобний дейвуд, е, <clears throat> муфточка і двигун. Все залито так, нема ні вібрацій, нічого. Руль. Руль теж я зробив. Е, це з серво йшло. Розпі-, сам вирізав отакий рычажок. Все тут дуже надійно зроблено, тому що виборка на рулі була зроблена. Виборка і на самому рычажку. І він плотно дуже сидить, нічого ніде не люфтить, все гарно працює. <clears throat> Ось так виглядає. Це буде ще не приклеєно під акумулятор. Тут буде хлястик для акумулятора. Нічого не робив під нього, тому що планую ще доробити Тут двадцять один сімсот, дев'ять акумуляторів по п'ять тисяч ампер кожний. Взагалі зараз дванадцять вольт і п'ятнадцять ампер. Ну, думаю, добити його до двадцяти п'яти ампер, ще шість, якраз воно плотнячком сюди буде влазити. Отак все розведено, все старався приєднати, щоб ніде нічого не болталося. Тут двосторонній скотч клеєм залито. Тут все зроблено, тут отак зроблено охолодження. Чесно, не знаю, як буде працювати, бо коли розпечатав під серву, потім тільки дійшло, що треба охолодження. Ну, з-под низу зараз я вам покажу. З-под низу виглядає це ось так. Ось такий руль. Ось такий сорок п'ятий двохлопасний винт. І ось виведено для забору води. Як воно буде забирати, подивимось. Ну і ось сам руль. Також сюди треба захист. Захисту поки нема. Ось так зроблений датчик ехолоту, вставлений і залитий клеєм. Тут ще на ньому плівка, її можна зідрати. Ну, ось так ось, якесь качество погане. Отак ось виглядає цей кораблик. Нічого ніде не люфтить. Все робилося надійно, все на движку, на сервах, на бункері, все на фіксаторі різьби, бо при <clears throat> будь-якій малій вібрації воно все відкручується, розпадається. Так що вже навчений корабликом одним. Так що ось так воно все виглядає. Е, ну і от оце вихід для ехолота дванадцять вольт. Його щоб з пульта включати. Ну, я планую сюди його переєднати. У мене, правда, нема таких ще роз'ємів. Це для світ... фара, світло і ехолот. Для цих все є. Все підключається. Провід на антенну G P S. Ну, от, якось так воно виглядає. Якщо будуть запитання або критика, пишіть, будь ласка, все вислухаємо. Все, до побачення.